Сьогодні в практиці будемо йти до свого світла, до своїх вищих сутей, до свого вищого Я. Тобто переводити свою свідомість в вищі точки нас. Саме поняття вище Я, воно скоріше, власне, як і все придумане людьми, придумане для кращого нашого розуміння і усвідомлення себе. І ось таких вищих я, у нас є їх досить-досить багато. І я проведу вас, будемо з'єднуватися, будемо наповнюватися своїми вищими аспектами, заповнювати себе, свій простір і вибудовувати свою реальність саме у зв'язку з вищими нашими проявами. Тому що, ну, власне, чому ми займаємося цими практиками, значить, нам наша, наш рівень свідомості, де ми є зараз, він трошки вже замалий, нам не зовсім тут комфортно і цікаво, і ми шукаємо чогось іншого, йдемо в наше власне розширення. І вже усвідомлюємо себе такими сутями, що ми є доволі великі, об'ємні і постійно можемо і зв'язуємося з собою, розширюємося. Робимо цю практику обов'язково дуже просто, включаємо легкість, дуже легко, уявляємо дуже бережно, уявляємо, наче в нас лежить на руці пір'їнка, і ми настільки тихі, настільки легкі, що своїм подихом і любим рухом ми тримаємо її на руці, вона в нас не падає. Просто лежить. Лежить така ангельська, <laughs> ангельський промінчик, ангельський путівник з нами. Тобто всі вибудову всіх наших полів з тим, як будемо проводити наші вищі енергії, вищі потоки, будемо робити доволі-доволі легко, легко, легко.
Ми є світло, і де б я не була зараз, де би не був мій аспект теперішній, я бачу своє світло, і я йду на нього. Тобто для зв'язку з нашими вищими сутями ми бачимо власне світло, і ми на нього йдемо. Світло буває відносне. Для мене воно може бути, і воно буде для мене іншим, ніж для вас. Ви бачите те світло, яке прийнятне на даному етапі розвитку для вас. Ви бачите свій рівень вищий світла, і ви до нього йдете. Це може бути будь-який колір, який ви побачите, але він світліший, ніж той, в якому ви зараз є. От туди і направляєтесь. Дуже просто. Легкою ходою пробуєте ступати, ви йдете, йдете, а світло завжди відкрите нам, наші вищі аспекти завжди, наші провідники завжди нас чекають. Тим більше, коли ви вже знаєте про них, знаєте, що є таке поняття і взагалі таке існує, і віра ваша, ваше серце веде. І ви доходите до такої точки, коли над головою світло, наче німб. Ангельські суті вас проводять далі. Спочатку ми йшли, набирали швидкості, а зараз ми вже наче взлетіли і летимо. Летимо. Спочатку ми бачимо, як з нами піднімається наче від землі навіть щось темне. Воно піднімається до того рівня, до якого зможе піднятися.
І піде на трансформацію. Наші вищі аспекти знають, як з тим всім справитися. Наша душа, як фільтр, вона весь той низ, вона його всмоктує і перетрансформовує. Все, що ваше, йде на трансформацію душі. Душа заповнює свої незаповнені ячейки і наповнюється. І якщо зупинитися і спостерігати за своєю душею, вона наче відкриває ці ячеєчки і всмоктує енергію, набуту вами, добуту вами, і переводить її в прийнятний для себе, прийнятний для себе стан, консистенцію. Так, вона настільки заповнюється, ця енергія, що йде знизу, вона знає, як, куди їй йти, яку ячейку їй заповнювати. Вона це знає. Тобто там спрацьовують такі механізми, і не потрібно зараз про це людині задумуватися, тому що ми тут повністю віддані божественній волі, і ми не розуміємо, як люди, всіх цих процесів, але ми довіряємо і повністю віддаємося своїй божественній суті. Ми йдемо до вищих аспектів. Що моє я приймаю, душа моя приймає. Те, що не моє, те, що я захопила не своє, несвідомо чи свідомо, я повертаю, воно повертається назад і шукає своїх власників. Відправляємо назад золотим потоком. Давайте не будемо ми а, такими а, злими і повертати а, щось темне, погане а, <laughs> його власнику, те, що ми здобули, те, що нам прилетіло. Ми просто вертаємо, то можемо вернути як букет квітів, можемо вернути то як золотий потік. І відчуваємо, в грудях пішло наповнення. Те, що не наше, є, є такі речі, які повертаються назад, осипаються, або немає ще готовності прийняти їх на даному етапі, або ще недопрацьований досвід, і душа ще не дозаповнюється. Але ті ячейки, які вже заповнились, Душа наповнюється. Це як ви здобули новий а, подих, та наповнили, наповнили себе. І ми далі потоком, з відчуттям виконаної місії, задачі. Ми знаємо, що в нас є дім, ми туди йдемо, дуже стрімко летимо на самий вищий рівень, який я можу дістати, який буде прийнятним для моїх тіл. І ми ініціюємо такий легкий енергетичний дощик, легкий. Назад наповнюємося, тобто ми наче, ми наче вдарились, як в якийсь рівень, як, хоча ми безмежні, в нас немає такого поняття, як в щось вперлися, ну, просто це прийнятний рівень для кожного. Для когось буде він нижчий, для когось ще буде вищий, хтось взагалі долетить до а, неймовірного світла. І ми влітаємо в простір, зливаємось з цією енергією золотого пісочного кольору.
І направляємо цю енергію, дозволяємо їй, впускаємо її в свої нижні тіла, ті, які знаходяться на просторах землі. Ми не думаємо, як то виглядає, як вони виглядають. Ми просто направляємо, знаємо, що вони там є, знаємо, що в нас є тут людський наш аспект. І ми з'єднуємося з собою вищими і даруємо собі ж, я вже як вище я, дарую своїй теж маленькій я світло. І пробуємо в тому стані, в якому ми є, легко, легко приймати себе, наповнювати, розширювати. На землю не спішимо повертатися. Ми маємо повне право присутності тут, взаємодії з нашими вищими я. Хтось, може, відчує більше, хтось, може, отримає навіть якісь поради, рекомендації. І дозволяємо нашим вищим я з нами попрацювати і привнести нам те, що так давно належить нам, але ми забулися про нього. Просто з легкістю. Все, що вони нам вносять, привносять, дарують, дають, ми приймаємо з легкістю. Бо направляється певний потік, кожному свій. Не треба думати, як він іде. Просто дозволяємо йому бути, входити, трансформувати наші тіла, тобто привносити, ну, приводити нас, наші тіла і наші структури на ще більший і м'якший зв'язок з нашими вищими я.
Іде формування потоку, йде він, е, проходить скрізь нижні тіла. Десь, е, якщо ви бачите, можете слідкувати, десь, якщо проходить він слабше, десь є якісь блоки, просто легко його проштовхуємо, легким подихом. Приймаємо. Я приймаю, я приймаю, приймаю. І в землю. Земля просторово нас окутує, адже ми тут, в цьому просторі, і нам треба проявляти себе саме тут і зараз. І ми вже потихеньку повертаємося в наші тіла, тобто відчуваємо наше фізичне тіло, але воно досить наповнене енергією і досить енергетичне. Тобто не акцентуємось на нашій фізиці, а так як ми в якомусь потоці стоїмо в світлі. Світло може бути і інше, не, не таке, як ви були на висоті, відчували інші вібрації. Тут буде, тут якби відкрився зв'язок з нашим вищим аспектом, але найближчим до нас. І він чуть-чуть інший. Він... Але ми дозволяємо процесам відбуватися. І побудьте в цьому стані, послухайте себе, повідчувайте, можливо, щось цінне, важливе вам прийде. Поприслухайтеся.